Числа 21 розділ. І почув Хананиянин цар Араду, що сидів на полудні, що Ізраїль увійшов дорогою Атарім, і він став воювати з Ізраїлем, і взяв у нього до неволі полонених, і склав Ізраїль обітницю Господеві та й сказав: Якщо й справді дасити народ той у мою руку, то я вчиню їхні міста закляттям. І вислухав Господь голосу Ізраїлів. І дав йому хананиянина, і він учинив закляттям їх та їхні міста, і назвав ім'я тому містові Хорма. І рушили вони з горгори дорогою Червоного моря, щоб обійти Едомський край, і підупала душа того народу в тій дорозі, і промовляв той народ проти Бога та проти Мойсея, нащо ви вивели нас із Єгипту, щоб ми повмирали в пустині? Бо ж нема тут хліба, й нема води, а душі наші обридла ця непридатна їжа. І послав Господь на той народ зміїв сарафів, і вони кусали народ, і померло багато народу з Ізраїля. І прийшов народ до Мойсея та й сказав: Згрішили ми, бо говорили проти Господа та проти тебе. Молися до Господа, і нехай він забере від нас цих зміїв, і молився Мойсей за народ. І сказав Господь до Мойсея: Зроби собі сарафа і вистав його на жердині, і станеться кожен покусаний, як погляне на нього, то буде жити. І зробив Мойсей мідяного змія, і виставив його на жардині. І сталося, якщо змій покусав кого, то той дивився на мідяного змія і жив, і рушили Ізраїлеві сини і таборували в овоті, і рушили вони з овоту, і таборували в Ієгаварімі на пустині, що перед Моавом від сходу сонця. Звідти вони рушали, і таборували в долині Зереду. Звідти рушали й таборували на тім боці Арнону в пустині, що виходить із Аморейської границі, бо Арнон границя Моаву між Моавом та Амореянином. Тому розповідається в книжці воїн Господніх: «Вегав, у суфі і потоки Арнону, і спад потоків, що збочив на місце Ару і на Моавську границю опертий. А звідти до Беерру, це той Бер, що про нього сказав Господь до Мойсея: Збери народ, і нехай я дам їм воду. Тоді заспівав був Ізраїль цю пісню Піднесися, кринице, співайте про неї. Криниця, вельможі копали її, її викопали народні достойними берлом, жезлами своїми, а з мібрару до матани, і з матани до Нахалілу, а з Нахальїлу до бамоту. А з бамоту до долини, що на Моавському полі, у верхівки Пізгі, що звернена до пустині, і послав Ізраїль послів до Сигона, Аморейського царя, говорячи: Нехай я перейду в твоїм краї. Ми не збочимо ні на поле, ні на виноградник, не будемо пити води з криниці. Ми підемо царською дорогою, аж поки перейдемо землю твою. І не дав сегон Ізраїлеві перейти в границі його, і зібрав Сигон увесь свій народ. Та й вийшов навпроти Ізраїля на пустині, і прибув до Йохці, і воював з Ізраїлем, і вдарив його Ізраїль вістрям меча, і посів край його від Арнону аж до Яббоку, аж до синів Аммону, поас границя синів Аммону. і позабирав Ізраїль усі ті міста, і осів Ізраїль у всіх аморейських містах, у Хешбоні і по всіх залежних містах його. Бо Хешбон – місто Сигона, царя Аморейського. Він і він воював з першим муавським царем і забрав увесь його край з його руки аж до Арнону. Тому й розповідають кобзарі: підійдь до Хешбону, нехай він збудується, і хай міцно поставиться місто Сигонове, бо вийшов огонь із Хешбону, а полум'я з міста Сигонового. Він місто Муавське пожер, володарів Арнонських висот. Горе тобі, Омуаве, ти згинув, народе, кемошів. Він зробив був синів своїх утікачами, а дочок своїх дав у неволю сигону, царю Аморейському, і розбили ми їх, згинув Хешбон до Дівону, і ми попустошили аж до Нофаху, що аж до Медве, і Ізраїль осів в Аморейському краї, і послав Мойсей розвідати про Язера, і вони здобули його залежні міста, і заводіли Амореянином, що жив там. І повернулися вони, і пішли дорогою Башану, і вийшли ок, цар Башанський, насупроти них він та весь його народ на війну до Едреї. І сказав Господь до Мойсея: не бійся його, бо в руку твою дав я його, і весь народ його, та край його, і зробиш йому, як зробив ти Сигону, цареві Аморейському, що сидів у Хешбоні. І вони побили його і синів його, та весь народ його, так що нікого не зосталося, і вони заволоділи. Краєм його.